Всі знають цю казку, але мало хто здогадується, що казка про гидке каченя – це історія про людину з нарцисичною травмою, яка дуже вдало цю травму подолала. Взагалі, друзі мої, я хочу сказати, що народні казки – це прям такий мега-мега кладізь народної терапевтичної мудрості. Якщо ці казки правильно розуміти, інтерпретувати, то там можна взяти для себе багато таких крутих штук, на які ви можете опиратися у власному житті. Тому ті казки народні, які ви хотіли розібрати, пишіть мені в коментарях, ми обов'язково е- їх розберемо з точки зору психотерапії. Друзі мої, а я, хто я така? Я психолог, психотерапевтка Наталя Мазай. Я відповідаю на ті питання, які ви мені лишаєте в коментарях. Тому я вас, власне, там і чекаю, буду дуже вдячна за ваші серденька. Ну і чекаю вас на індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Отже, друзі мої, а ми з вами повертаємося до нашого бідного гидкого каченяти з нарцисичною травмою. Тут варто сказати, що таке нарцисична травма. Це не значить, що ви нарцис. Хоча, може, ви і нарцис, не знаю. Ось, але ви точно людина, яка була в близьких стосунках із патологічним нарцисом. Давайте розрізняти, що є нарцисизм здоровий, а є нездоровий. Так? І от якщо там хтось з ваших близьких, там хтось з батьків, там брати, сестри, чоловік, дружина, в принципі, був нарцисичною такою патологічною людиною, ви просто не могли не обранитися. Тому дивіться це відео, воно буде для вас прям мега-мега пізнавальне. Отже, друзі мої, дивіться, в даному випадку ми маємо дитину, яка народилася в сім'ї із нарцисичним батьком. Того, що, ну, тут неважливо взагалі, якщо ми беремо, хто у вас там був нарцисом, батько чи мати, так, тут просто ми бачимо, що в гидкого каченяти мамка, в принципі, була нормальна, вона бачила, що воно щось інше, да, воно не схоже на, на каченят інших, але вона прийма, прийняла це каченя. А от батя, е, якого символізує от эта мега-качка, там, ведуща в цьому сараї, яка там, ага, які всі е, ведуть на поклон. Каченя, да, вона должна глянути, ага, нам підходить оце чи не підходить, воно там оправдало ожидання чи не оправдало. Да, такий символ батька, дивіться, в даному випадку. І е, ми знаємо, що там, де є нарцисична батьківська фігура, там завжди дітей будуть поділяти. Там буде золота дитина, да? Це така, яка нам підходить.
От вона виправдовує наші очікування. І там воно може бути взагалі, знаєте, ні до Бога, ні до людей, а його в попоньку цілують, чи щоб воно там не витворяло, його все одно в попоньку цілують. І от у такої дитини, золотої дитини, там прям є всі мега-шанси стати наступним таким нарцисом. Так? А є у нас козли отпущення, да? Це те, як би дитина не старалася для цієї нарцисичної батьківської фігури, все буде погано, мало недостатньо, і хто всрався, оця дитина, розумієте? Ось. До речі, ці ролі можуть змінюватися. От якщо оця золота дитина раптом скаже, все, спасибо, я пішла жити своє життя, то моментально вона може стати отим козлом відпущення, і все, і всі золоті регалії, корони знімаються, і е, ця дитина автоматично от стає такою відторгнутою. Ось, так от, що тут е, цікаво, так, що коли ми знаходимося в нарцисичних стосунках, в таких патологічних, оця нарцисична особистість, вона наскільки вміє нас переконати, що з нами щось не так, що там просто неможливо не повірити. І гидке каченя, тим більше, що воно ще ж дитина, розумієте, а батьки сказали, значить, це там божественна істина, воно зрозуміло, да, що зі мною не так. Хоча, дивіться, воно демонструвало, що воно крупненьке, да? Хороше, крупненьке, такий опецьок, плаває хорошо, пам'ятаєте оцей радянський мультик, так? Плаває, все нормально, таке адекватне, воно там братам, сестрам допомагає. Ти нам не підходиш. І тут ми бачимо ще одну таку рису нарцисичних батьків. От, дивіться, нарцисичні батьки, вони не переносять ще і конкуренцію. Ми дуже часто бачимо, що, наприклад, там, де нарцисичний тато, і народжується хлопчик, синок, синок класний, синок розумний, но замість того, щоб, скажімо так, насолоджуватися тим, що в тебе така класна дитина, цей батько буде відчувати ревнощі, заздрощі. Замість того, щоб радіти, наприклад, спостерігаючи, як мама там з задоволенням проводить час з цим сином, він буде відчувати ревнощі, так? Дивіться, тобто тут буде така конкуренція. І сто відсотків оця качка ведуща, да, вона побачила в цьому гидкому каченяті конкурента. А ми знаємо, що роблять у нас патологічні нарциси. Вони одразу конкурентів що? Будь-яким способом знищують, так? Знищують. І оце бідне гидке каченя, Воно розуміло, що воно якось відрізняється, і йому хотілося розуміти про себе. А діти, вони завжди, ну, от, розуміють про себе, дивлячись на, на своїх батьків, так? Ага, я як тато, а я як мама, а я як дідусь, тобто такий, от, от ти наш, так? Оце, чи, чи їх ти будеш? І для дитини це дуже опорно. То отаке відторгнення, що ти не наш, ти нам не підходиш, давай іди звідси, так? От воно було для дитини, для цього гидкого каченяти дуже таким болючим. І отут такий дуже трагічний момент, от дивіться, який ми теж дуже часто спостерігаємо в нарцисичних сім'ях, що мати, в принципі, любила цю дитину, вона любила це гидке каченя, але раз батько сказав, що він нам не підходить, мама така все, сопля в киселі, все, що вона може зробити, вона така закрила очі на це все, розумієте? А для дитини оце самий болючий момент, тому що задача матері захищати, забезпечувати безпеку, розумієте? Ось, о, не, не нагодувати там, е, жопоньку підтерти, а саме мати повинна піклуватися про безпеку, і мати така ха-ха-ха, впала оцей сором, боже, щось з моєю діточкою не так, ладно, іди, я не, не буду тебе захищати, так, ось. І ця бідна дитина лишається в повній одинокості. А, тут варто сказати, дивіться, патологічний нарцисизм, він не просто так буде обирати собі оцей об'єкт пожирання. Посередня людина його не буде цікавити, це неінтересно. Але буде цікавити, увага, здоровий нарцисизм. Якщо ви е, маєте гарну, здорову нарцисичну частину, ми всі маємо свою нарцисичну частину, так? І якщо вона у вас така гарна, здорова, тобто ви людина розумна, амбіційна, ви людина така про життя, про розвиток, ви, ви дуже цікава, ви притягуєте на себе увагу, так? Ось, о, при цьому нікому не шкодите, так? То ви є прям таким смачним об'єктом для оцього патологічного нарциса. Ви є конкуренцією, і вас потрібно зіжрати, і жерти вас будуть із особливим задоволенням. Так от дивіться, всі бачили, що з цим каченятком щось не так. І дивіться, в здорових таких людських стосунках, коли ми бачимо щось, щось таке бідне, нещасненьке, дивіться, нам хочеться захищати, правильно?
Кошенятко, собачатко, дитятко, людину престарілу, ось. О. Але дивіться, тут воно бідне, нещасне бігає, ніхто не хоче його захищати. І хто там, дивіться, от там же ж на нього нападав, там, пам'ятаєте, півень такий прийшов, фу, пішов, да, індики такі. Чого? Того, що він для всіх був конкуренцією, в ньому це бачили. І тоді дивіться, якщо от ви зараз пізнаєте себе, і ви такий десь потрапляли там чи в сім'ю, чи в колектив, там, чи в дитячий, чи в дорослий, і ви нібито людям нічого поганого не робите, а вони на вас прям так, да, от, як на, не знаю, на чорта реагують, таке, а дуже агресивно. Це може говорити про те, що ви в собі цю нарцисичну частину не помічаєте, таку лебедину, та, яку в собі не помічав, не помічало гидке каченя, а вони помічають. І ви просто для них є такою конкуренцією. І що тоді робить гидке каченя? Воно його загазлайтили, його впевнили, що він там все іще діада, він не повинен жити, і він все, він іде туди, да? Щоб не ранити собою людей. До речі, дивіться, казка про Білосніжку, дивіться, як схоже, да? Там конкуренція з матір'ю була, і що? І вона туди пішла в ліс. Все, все, щоб мене ніхто не бачили, з'їли і так далі. Ось воно, дивіться, дуже схожа історія. Тобто людина, яка ем, зустрічається з цим, вона намагається десь сховатися, бути непомітною. Тут дуже часто історія з депресією, да, такою, дуже багато тут сорому, дуже багато провини, ось такої штуки. Ось, людина завжди вважає, знаєте, що, щоб не сталося себе винною, що це щось зі мною не так. І потім дивіться, що, що робить гидке каченя. Воно зустрічається з іншими якимись особами. От дивіться, пам'ятаєте мисливця і собаку? Воно таке вийшло, каже, ну воно ж звикло, що в його близькі люди його булять, його всі хочуть щипнути, вкуснути. Воно каже, ну раз я таке гидке, піду я, хай мене чи оцей мисливець застрелить, чи оця собака мене хай зжере. Да? І що ми бачимо? Що коли ми зустрічаємо адекватних людей, вони не будуть вас чіпати. І це буде дивно. Да? А в чому ж різниця? Просто е- вони помічають, вони в цьому каченяті побачили лебідя. Ось о. Якби це була звичайна качка, понятно, що ота собака б голову б откусила і, і все. Якби да, це була звичайна качка, мисливець би її вполював. Але в ньому побачили і це поважали. І навпаки, через оця частина нарцисична, вона сприяла збереженню життя.
І що, що робило це каченя потім? Воно дуже довгий час не розуміло, хто воно. Дивіться, там же ж багато часу пройшло, доки воно виросло. І що там цікаво, що воно плавало, пам'ятаєте, по ночам. Оце дуже цікавий момент, так? Дивіться, воно було впевнене, що з ним щось не так. Воно ховалося, а коли воно плавало по ночам, що там було? Розумієте? Воно не розуміло. Воно не бачило своє відображення. Я не бачу своє відображення. А хто нам може в реальному житті дати це відображення, дати це віддзеркалення? Це віддзеркалення нам можуть дати другі люди. Але ж воно, це гидке каченя, настільки вже налякане, дивіться, що воно боїться йти до людей, боїться питати, що, що ви бачите в мені, так? Ось о. Або навіть якщо в реальному житті цій людині можуть казати нормальні люди, та ти класний, ти, ти красивий, ти такий розумний. Що ви, як ви інтерпретуєте це в своїй голові? Згадуємо знову ж таки, як гидке каченя думало, що чого його не зжерла ота собака. Воно думало, Боже, я наскільки якийсь відразливий, що навіть собака не хоче мене з'їсти, що навіть мисливець не хоче мене вполювати. Дивіться, з чим ми тут стикаємося? Оце з власними інтерпретаціями. Люди добрі. Дивіться, якщо ви стикаєтесь з якоюсь реакцією від інших людей, от, і вона вас цікавить, так, ви чіпляєтесь за нею, от ви потім ходите і крутите її в своїй голові. Якщо є можливість, перепитуйте в людини, чому вона так відреагувала. Того, що ви можете інтерпретувати по-своєму, і все, ви вже образилися, ви вже з цією людиною в голові посварилися, а вона взагалі не, не, ну, інше думала. І от якби це гидке каченя запитало в цієї собаки, а чого ти мене не, не хочеш з'їсти? То що б відбулося? Відбулося б те, що собака сказала, так я лебедів не їм. Да? І тоді, дивіться, оце прозріння, що я лебідь, я просто інший, воно б настало набагато раніше, розумієте? Не треба було, бо там сто кіл пекла пройти, да, поки ото воно дійшло. Запитуйте в різних людей. Те, що вам колись мама чи тато, чи е, вихователька в дитячому садку сказала, що з вами щось не так, то це, можливо, це з цією вихователькою щось не так, а з вами навпаки все окей, розумієте? Тобто не бійтеся питати в інших людей і довіряти іншим то- точкам зору. Ось о. Це ж пощастило, що те, те лебеденя там не здохло десь взимку, да? А могло б і не дожить. Ну, життя воно таке. Так от дивіться, І з оцією же ж ідеєю воно носилося, поки не виросло, і поки що воно не потрапило, оцей лебідь, до таких самих, як він. І дивіться, отут що дуже цікаво. Людина, коли із великою такою класною, здоровою нарцисичною частиною, вона буде потрапляти в якісь такі нездорові нарцисичні кола, там, де вона буде стикатися там, з заздрощами, там, з якимись такими штуками, да, конкуренцією, там е, завжди буде некомфортно. Там завжди буде отака штука, що, наприклад, ви потрапляєте в якийсь колектив робочий, да, і ви так відрізняєтеся від інших людей, у вас інтелект, амбіції, не знаю, дисципліна і так далі. Обов'язково колектив поділиться на дві частини. Одні будуть жорстко вас хейтить, бул, булить, да, а інші будуть вами захоплюватися, будуть прям такі: вау, який ти класний чи класна. І там буде весь час таке дуже багато напруги. І тому, дивіться, ваша задача просто знайти своїх. І коли ви потрапляєте до таких же людей з якоюсь такою гарною, класною нарцисичною частиною, вони не будуть вас хейтити, бо їм не прикольно конкурувати, розумієте? Ось вони навпаки будуть вас підтримувати. От пам'ятаєте, що коли поплив лебідь, так, до них, він же ж поплив, до, а ну все, жріть мене, вже все, ну скільки можна, я, я такий ось вмираю, вмираю, ніяк не помру. Вони навпаки його прийняли дуже класно. І дивіться, і от коли ми потрапляємо в якісь такі кола, от, що, наприклад, ви людина, яка там хоче будувати бізнес, хоче навчатися, хоче створити класну сім'ю, і ви потрапите до таких самих людей, які теж хочуть щось в цьому житті, якось його жити, це життя, да, і не існувати, якось виживати, то оці люди вас приймуть за свого. Але дивіться, яка там є штука. Якщо, дивіться, там не буде конкуренції. Там, якщо у вас, дивіться, є трошки такої патологічної нарцисизму, вам хочеться бути кращим, вищим за інших, щоб вам всі заздрили, щоб з вами конкурували, от вам там буде некомфортно, тому що там усі розумні, успішні, з грошима, там, ну, там нічим виділитися, розумієте? Ви таки стаєте свій серед своїх. І тоді, дивіться, куди вам буде класно? Вам класно буде лишатися в отому сараї.
з якого ви вийшли. Чого? От дивіться, там може відбутися така штука. Наприклад, ви якось не побігли, ви якось, е, вас визнали, що ви лебідь, да? От вас визнали. От, наприклад, ем, ка, от вас не, не як гидкого каченя призначили козлом відпущення, а навпаки, от при, при, привела качка мати на огляд до цього батьківської фігури, от этой провідної качки сараю, і вона каже: у тебе лебідь родився. Дивіться. І що б тоді сталося? Е, оцього гидкого каченяти перетворили на оцю золоту дитину. Вау! Зараз ми використаємо оцього лебідя як ресурс для розвитку нашого пташиного двора. І все. У нас, дивіться, прям статус повисився, у нас є свій власний лебідь. Да? В нашому пташиному дворі навіть лебедям класно, да? Тобто всі такі вау. І тільки що тоді відбувається з цим лебедем? По-перше, йому потрібно завжди підтримувати статус лебедя, тобто він повинен ходити, от це демонстративно, дивіться, я такий, йому не можна бути з якоюсь засраною жопою, розумієте, йому не можна бути там просто птахом, да? Йому, скажімо так, не можна буде там полетіти у вирій, піти до своїх. От в кращому випадку йому десь знайдуть якусь лебедицю і скажуть, ось що твоя, ось що, создавайте тут пару. Да? Тобто це називається нарцисичне розширення, коли е, отакий якийсь класний ресурс, коли оцей здоровий нарцисичний ресурс людини, людина з патологічним ресурсом не намагається знищити, да? А намагається використати. Все-таки влада в мене, влада в оцієї качки, влада в оцього батька, але я буду користуватися своєю дитиною, я їй буду казати, на які гуртки ходить, як вчитися, з ким зустрічатися, яку шапку вдівати, яку шапку не вдівати, що казати, що робити, щоб випендрюватися через цю дитину. Це ж мій синок, це ж моя доченька, да? І упасі Господь, та доченька зробить щось неперфектно. Ну, тримати, завжди ходити з цією короною, яка важить тону, ну, таке собі задоволення. І ось дивіться, отут може дійсно розвиватися такий, знаєте, нарцисизм в поколіннях. Якщо цей лебідь такий, би він такий е, зазнався, сказав, да, я тут лебідь, да, ось о, я такий тепер, ходіть і мені, е, преклоняйтеся, да? І уявіть, що такий лебідь, який жив на цьому засраному птічому дворі, і всі йому тут ходили, преклонялись, і він такий потім якось так потрапляє до своїх, в лебедину стаю. Йому буде там гарно?
Я думаю, що ні, того, що він вирівняється. Він тоді в кожному буде бачити конкурента. Тут він був один єдинственний, самий красивий, самий прекрасний, всі йому кланялися, всі його фотографували, да, він такий. А тут такий п'ятдесят таких, як він. Ось о. І він такий, і він все, і він тіряється. Да? Ось вам, друзі, про такий патологічний нарцисизм. Ось о, і тоді, да, йому потрібно вертатися отам, де він завжди буде на голову вищий серед тих качок, курей, там, свиней, кого завгодно, да? Коли він буде виділятися. А представляєте, на оцей птічий двір там павліна привезуть. Це ж буде капець. Його ж нарцисичну частину розірве. Тому, друзі мої, дивіться, от в такому випадку давайте висновки робити. Якщо у вас є нарцисична травма, особливо якщо хтось із нарцисів був вашими батьками, так, тобто ви дитиною цю травму отримали, здоровим виходом із травми буде перестати спілкуватися, давайте так, на близькому рівні, да, я не кажу, що прям повністю всі зв'язки там розірвати, але максимально так формально, да, переводимо це спілкування із оцими, в общем, там, такими нарцисичними особами, і важливо знайти свою оцю стаю, так? Чого? Того, що, ну, там, там буде просто комфортно. Е, і дивіться, що там в кінці було. Що там в кінці? Коли оця е, лебедина стая, як буде стая українською? Пишіть мені в коментарі. Е, не хочу переривати відео, ви зрозуміли. Дивіться, коли вона пролітала над оцим пташиним двором, що там відбулося? Да? От дивіться, там було... Понятно, що всі там лебеді, лебеді, бачите, оця нарцисична качка, дуже я там знакома, це мої знакомі, це мої там родичі, да? Дивіться, оце нарцисичне, патологічно звеличити себе за рахунок інших. То дивіться, що там було з гидким каченям. Там було дуже багато болю. Оце дуже такий важливий момент. Він покружляв. Сто відсотків йому хотілося, щас буду плакати, йому хотілося спуститися, сказати, ребят, це я. Да? Ось, а це я. Тобто, дивіться, це до цього терапевтичного питання, з яким люди з нарцисичною травмою дуже часто стикаються. А чи потрібно там батькам розказувати, да? Ось що якось так розоблачать оцього нарциса?
Ну, це така безтолкова історія, да? Ось, але в якій багато болю цього прийняття, да? Що у тебе ніколи не буде оцього дитинства, якого ти хотів, у тебе не буде люблячих батьків. Навіть якщо би оцей лебідь спустився і почав всім тикати, оцього, дивіться, як ви себе вели, а я який класний став, ну, навряд чи б його зрозуміли. Там бо, або було б якесь таке звинувачення, така, що, знаєте, таке, типа така, що ми, ти помниш себе в дитинстві, ти ж був якийсь такий страшний, на тебе ж було гидко глянуть. Да, ну, не визнають. Ось, о, нарциси, як правило, не визнають. І тоді пережити оцей біль, оце горювання, що, ну, отут близьких стосунків не буде, да? Оце, мабуть, самий такий важкий момент. І тоді опорним хто є? Оці нові люди, з яких ви вже можете вибирати. Дивіться, того що дуже часто, якщо це там дитинство особливо, ми ж не можемо вибирати людей. Да? І тут дуже класно, що коли ми виростаємо, ми точно можемо обирати собі партнера, ми точно можемо обирати друзів, ми точно можемо обирати роботу, хобі і так далі. Ось, і опиратися на тих людей, які е, з вашої стаї, які вас підтримують, які вас не принижують. Ось, от, друзі мої. Я вас запрошую прямо в терапію з нарцисичною травмою. Всі мої контакти під відео, друзі мої. Ну, все. До нових зустрічей.